Доброго ранку, доброго дня. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо робити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто як зимує? Сьогодні ми дізнаємось, як зимують тваринки, комахи, пташки. Слухаємо загадку і відгадуємо. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це?
Ведмідь.
Правильно, ведмідь. Що робить взимку ведмідь? Що він робить?
Піт.
Ану, давайте повним реченням. Ведмідь, повторюємо за мною, ведмідь взимку спить.
Ведмідь всім поспить.
Так. А де спить ведмідь?
Короче.
Ведмідь, повторюємо, ведмідь спить в барлозі.
Ведмідь.
Правильно. Так. А зараз послухаємо ще загадки, бо треба відгадати. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Не вгадаєте ніяк. Показати вам? Котиться клубочок, зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто це? Хто в нас?
Їжак.
Їжак, правильно, їжачок. А що ж робить взимку їжачок?
Їжачок зимку спит.
Їжачок взимку спить. Він робить себе такі куде, кубельце з листя, травички і спить. Бачите, він уже приготувався до сну. Правильно, їжачок взимку спить. А ще загадку. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це?
Зайка.
Зайчик, ну правильно, це зайчик. А чи є у зайчика будиночок? Ні, у зайчика немає будиночка. Він спить під кущем, під стіжком сіна, десь ховається під ялинкою, тому що у нього немає своєї домівки. А якого кольору зайчик взимку?
Белого.
Білого. Бачите, в нього білий колір, а вуха які в нього довгі чи короткі?
Корот. Донки.
Довгі.
Дон.
Лапи в нього довгі задні. Бачите, як він гарно стрибає. А ще загадка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її?
Лисичка.
Лисиця, правильно. А яка лисиця? Якого вона?
Еда.
Повторюй, повторюй, сонечко. Вона в нас яка? Руда,
Руда.
хитра,
Утро.
пухнаста.
Ухнаста.
А де живе лисичка? Лисичка живе у норі. У лисички є нірка. Вона там живе, і там вона живе зі своїми лисенятами. Запам'ятайте, у лисички є нора. А ось іще загадка. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати.
Белочка.
Правильно, білочка. Вона живе де у нас?
Дубаи.
В дуплі. А яка білочка? Пишіть мені.
Черная.
Руда, повторюю, руда,
Белая. Мам, тут белая.
прутка, маленька. А який хвіст у білочки? Пухнастий, довгий. Так. А де живе білочка у нас? В дуплі, правильно. А що білочка збирає?
Ежики.
Що, що білочка збирає до себе в дупло?
Грибки.
Горішки, гриби, шишки. Все це вона заготовляє собі на зиму. Так, ще одна загадка. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, і ліс замовк. Це лихий і лютий
Волк.
вовк. Правильно. А який вовк?
Живой сильный.
Так, злий, сильний, великий, сірий. Вовк та лисиця взимку не сплять і запасів не роблять. А що ж вони їдять взимку?
На кого вони полюють? Вовк полює і на зайчика, а лисичка, знаєте, що полюбляє?
М.
Вона полюбляє мишок ловити. Ось так вони не сплять взимку і нічого собі не готують із запасів. Так, хочу я на фізхвилинку всіх вас запросити. Раз підняли руки вгору, два схилилися додолу, руки в боки, нахилились, повернулись, посміхнулись, покрутились вправо-вліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Так, а зараз пограємо в гру. Білочка. Гра, треба додати слівце. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
Ежики.
<laughs> Да. У зеленому ліску, у дуплі, у, у соснячку. Повторяємо, соснячок. Соснячку.
Тут
Так. Я гризу горішки і гриби, і... Що ще білочка гризе?
шишки.
Шишки, правильно. А в морози люті, злі, ти не мерзнеш у... Де вона живе?
Да.
У дуплі.
Дупли.
Мене добре зігріва моя шубка, повторюємо, хутрова.
Трава.
І тому зимові дні мені зовсім не страшні.
Страшно.
Так, бачите, треба, де живе? Вона не мерзне, бо вона в дуплі живе, в неї шубка хутрова, і їй зовсім не страшно взимку. Але в лісі ще є ж комахи. А де ж вони зимують? Де ж вони зимують? Хто це у нас? Що це за комашка?
Муравей.
Мурашка. І вона зимує у мурашнику. Ось мурашник, бачите, під снігом.
М.
А це що за комашка?
А что?
Це бджілка.
Бдж- Вона зимує у вуликах.
Табелку.
А ось що це?
Паук.
Павук. А це сонечко на українській мові. А хто це?
Муха.
А це хто?
Жук.
Жук, олень його ще називають. Вони зимують. Де ж вони зимують? Вони ховаються під опалим сухим листям, ховаються під корою дерев і так чекають, поки не прийде весна. А також взимку стає менше птахів. Птахи залишаються ті, які не бояться морозів, які можуть знайти собі їжу, а коли їм дуже погано і нема де знайти, людина її підгодовує. Пташки, які люблять тепло і їм мало їжі, вони відлітають до теплих країв. Ось ці синичка у нас, дятел, снігур. Снігур собі горобинку їсть, а синичка шукає чим підживитися, бо дятел багато накидав кори, а там є комашки, а дятел собі шукає в корі комашок. Ось так вони і зимують. А зараз ми пограємо в гру «Хто де живе». Так, хто це в нас?
Собака.
А як називається її будиночок?
Будка.
Правильно. А білочка де живе?
В дуплі.
Правильно. А жабка де живе?
Паучі.
Правильно. Молодці. А так. А мурашка де живе?
Наснику.
В мурашнику вона живе. А бджілка де живе? Вулик називається, повторюємо, вулик.
Ву.
Ось такий вулик, дерев'яний вулик. Роблять спеціально такі будиночки для бджіл. Вони там збирають, коли тепло, мед, а потім вони ще й із нами діляться медком. А де ж пташка живе? Пташка живе у гнізді.
Не знаю.
У гнізді живе пташка. Значить, бач, мурашка живе в мурашнику, бджілка живе в вулику, пташка живе в гніздечку. Ось так. Ну що ж, молодці? Білочка каже, що ви сьогодні були молодці, гарно відповідали. І каже, заходьте ще на заняття.
Ну що, сподобалось подорож до лісу?
Да.
Да. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
До побачення.